До вашої уваги уривок із книжки «Козацькі бувальщини». Автор Павло Браницький. Не запитуйте в мене, хто мати та батько мої. Не запитуйте в мене, де дім мій та звідки я родом. Почитайте, послухайте вірші мої та пісні. Я завжди був і є козаком українського роду. Моя мати земля, де в пшениці волошки ростуть, де вбралась білим цвітом у лузі червона калина, де в блакитному небі поволі лелеки пливуть, де я є, там повсюди моя Україна. Батько мій то великий могутній Дніпро, що тече крізь віки через мрії, надії та долі, і єднає джерела, протоки, річки та струмки у бажанні відчути смак волі безкрайнього моря. І я в небі у хвилях тих мандрів лечу і пливу, і пишу знов і знов казки й пісні без краю та втоми, а вірші Кобзаря тішать душу і серце мені і зовуть в Україну, в дитинство, до рідного дому. Вітаю славне, знане українство, село, маленький хутір, край та місто, малечу, підлітків, дорослих та дідів, та всіх, хто про минуле знати хотів. Історія завжди цікава штука, тут можна щось дізнатись та послухати. Байки та казки, пісні, анекдоти – все це поміститься у ваших вухах і роті. А поговоримо ми, браття, про минуле, про наших пращурів, про козаків. Ви ж чули про запорожців-вояків, про славну Січ? Тоді кидайте все і до нас мерщій на піч. Представте мазанку, біляву стару хату, що квітами прикрашена багато, із товстою соломою на стрісі, яка стоїть край поля біля лісу. Потріскують дрова з вогнем в печі, духмяно пахнуть з маком калачі. В кутку ікони, довгі жовті свічки, внизу вода у діжці із кринички, стіл дерев'яний, лави, на підлозі розстелені гілки із верболозу разом з травою. За столом козак. Поважно курить люльку. Десь отак. Пригадує всі бойові походи, співає пісню про дунайські води.
Приблизно так історик Яворницький змальовував козацьку світлицю, розповідав про Січ та про гетьманів та славні долі наших отаманів. І пісні про козаччину співали, обряди й звичаї всі знали, шанували. Але скажіть, ну хто ж про це читає? А як читає, завжди забуває. І на сторінці третій позіхає, і всі історичні книжки відкладає. Зітхає та йде лягати спати, й хвалькує, що почав оце читати. Спитаєте у нього: дочитав? Нема часу, на потім це відклав. Це ж не планшети чи кіно яскраве, тому для нього нудно і цікаво. Хоча і мав історик на меті найкраще й головне вам донести. А ви і не помітили чогось, чи то бодай щось дивне вам здалось. Погоджуюсь з одним: якщо читати, то треба це принаймні уявляти. І не всі ж так пишуть, як Тарас Шевченко, в якого мова так тихесенько, гладенько, журчить в віках, немов без джерела, з якого не скінчається вода. То й я позичу в Кобзаря півслова, щоб зерна відокремить від полови і ті нудні історії сторінки перетворити на віршовані картинки. Давним-давно, у ті часи далекі, коли ще небо було чистим, мов сльоза, коли на кожному даху жили лелеки і кришталем сіяла у полях роса, у густих лісах раділа сонцю тиша, під гомін жайворонків співи солов'їв, і стиглі ягоди й плоди суниць та вишні духмяно пахли.